Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Мені досить таки часто задають одне і те саме питання в коментарях. Що я збираюся робити тоді, коли осягну свою ціль? Нагадаю вам, що в мене ціль, щоб за п'ятнадцять років від першого дня моїх інвестицій на моєму брокерському рахунку було двісті п'ятдесят тисяч доларів. Як я це збираюся робити, я вам показую в моїх відеороликах, так що якщо ще не підписані на мій канал, то прошу зробіть це зараз. Ну і відповідь досить таки проста. Надіюся, що я осягну свою ціль за ще менше вже як за тринадцять років. І тоді в мене на брокерському рахунку будуть ті гроші. Ну і звісно, остатньо я купую тільки акції тих компаній, які не виплачують дивіденди. Так, як я купую їх з надією, що вони виростуть більше як ринок і, власне, на тих інвестиціях в даній компанії вдасться заробити просто більше, ніж на дивідендних компаніях. Ну бо так, отримувати дивіденди зараз, так, це досить таки круто. Нагадаю вам, дивіденди – це частина чистого доходу, яким компанія ділиться своїми акціонерами, тобто з нами, тобто людьми, які купили, власне, частинку компанії, а власне акції. Так, ну бо акції – це просто якась маленька, дуже маленька частинка однієї компанії. Якщо компанія заробляє гроші, то так, вона може їх тратити там на, на себе, так, на якісь там внутрішні оплати, так, може збільшувати свою частку на ринку, так, купуючи, наприклад, інші компанії. Ну, а може просто, власне, якусь частину того доходу просто виплачувати своїм акціонерам. Ну, і хочу вам сказати, що остатньо купую компанії, які не виплачують дивіденди. Ну, але тоді вже, коли за тих, скажімо так, тринадцять років мій інвести-, мій інвестиційний портфель виросте, наприклад, до двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, що я тоді буду робити? Відповідь досить таки проста. Тоді я просто продам компанії, які не виплачують дивіденди, і куплю компанії, які це роблять. Ну і, в принципі, зараз покажу вам на прикладі, які це могли би бути компанії і що би я робив, наприклад, якби зараз, прямо в даний час, на моєму брокерському рахунку було двісті п'ятдесят тисяч доларів. Давайте перейдемо до інакшого екрану, до екрану мого комп'ютера, і вам зараз все покажу. Подивіться, на даний час в мене заінвестовано в акції двадцять три тисячі доларів, в принципі, нічого не змінилося. Там вартість його на сьогоднішній день двадцять одна з половиною тисячі доларів. Ну, за сьогодні досить таки ринок навіть виріс. Ну, але не про це відео. Подивіться, давайте уявимо, що замість, наприклад, циферки тут двадцять одна тисяча чотириста сімдесят доларів, тобто на сьогоднішній день, тут є, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч доларів. Що я збираюся робити тоді? Так, ну, бо в мене зараз є компанії, які виплачують дивіденди, але в них дивідендна дохідність досить таки маленька. І з цілого даного портфелю, там, вартого двадцять одна з половиною тисячі доларів, я отримую в рік якихось триста доларів. В принципі, для багатьох людей це смішні гроші, ну, бо досить таки часто мені пишуть в коментарях, на, це просто смішно, двадцять, маючи двадцять одну тисячу доларів і можеш заробляти тільки триста доларів. Ні, це не так, і зараз вам, власне, поясню. Уявимо, що тут двісті п'ятдесят тисяч доларів, так?
Ну і подивіться, я тут собі зробив одну таку табличку, в якій ви можете побачити одну річ. Тут перелік компаній, які виплачують досить таки хороші дивіденди. Я собі зробив таку табличку, орієнтаційну, звісно, в якій вказав, подивіться, перше, це просто цифри, це десять компаній, які я вибрав так, в принципі, майже рандомно, тільки дивився на те, щоб в них вони не виплачували більше ста відсотків своєї виручки дивідендами, тобто не брали кредити на дивіденди. Тут вказав, власне, ціну, по якій компанія торгується на сьогоднішній день. Тут я вказав орієнтаційну кількість грошей, би, в які, в яку, ну, скільки я би заінвестував, наприклад, в дану компанію. Тут мені автоматично рахує, перераховує, власне, на дані гроші по даній ціні, скільки можна було купити акцій. Ну і тут вказав дивіденди на одну акцію. Скільки компанія в рік виплачує дивідендів на одну акцію. Бачимо, наприклад, МО – це тікер компанії Altria. Altria – це табачна компанія в Штатах. І дивіться, наприклад, за одну, на одну акцію, яка коштує сорок шість доларів, компанія виплачує в рік зараз три долари сімдесят шість центів. І на десять тисяч доларів можна було купити двісті вісімнадцять акцій. Ну і, в принципі, тут по калькуляторі воно автоматично мені перераховує, що, наприклад, дана компанія виплачувала би нам вісімсот вісімнадцять доларів, якщо б ми в неї заінвестували десять тисяч доларів. В принципі, математика досить таки проста. Ну і дивіться, двісті п'ятдесят тисяч доларів, це я би, наприклад, поділив на мінімум, мінімум тридцять компаній. Це такий мінімум, що просто було досить таки безпечно, щоб там не було, образно кажучи, більше там трьох відсотків, навіть, в принципі, тридцять п'ять компаній, так, щоб не було більше трьох відсотків на одну компанію. Так, ну, бо все в житті буває, і деякі компанії можуть скасувати і не виплачувати дивіденди, можуть деякі компанії, в принципі, збанкрутувати, теж таке буває. Ну, але якщо в нас є добра диверсифікація, то нам нема чого боятися. Ну, але тут так швиденько зробив тільки перелік з десяти компаній. Ну і давайте уявимо, що в мене там не двісті п'ятдесят тисяч доларів була ціль, а сто тисяч доларів. Ну і, звісно, є десять компаній, то досить легко би було мені порахувати і вам показати, що маючи сто тисяч доларів, би заінвестував гроші в десять компаній по десять тисяч доларів. Але нагадаю вам, що десять відсотків на одну компанію це є дуже багато. Ну, але це просто так, щоб ви принаймні зрозуміли, як це відбувається. Ну і подивіться, тут вибрав, власне, такі компанії, як Altria Group, Verizon, телекомунікаційна компанія в Сполучених Штатах Америки, Medifast, компанія, яка займається виготовленням різного спортивного знарядження і плюс різної їди для, там, для фітнесу. Так? Компанія Intel, компанія, яка виготовляє чіпи.
Ця компанія, власне, Pioneer, не пам'ятаю досить, як вона називається, транспортує нафту по Сполучених Штатах Америки. Тікер компанії C – це Citigroup, один з найбільших банків інвестиційних в Сполучених Штатах Америки. ві бі ей, Walgreens Boots – це, власне, мережа аптек в Сполучених Штатах Америки. три ем – це одна компанія, яка виготовляє дуже багато, більше десяти тисяч найменувань товару має, які виготовляють там різні скотчі, ну, молотки, каски, медичні маски, дуже, направду, дуже багато. бі ті ай – це так само табачна компанія, але, власне, з Великобританії, British American Tobacco. І більшість людей, які курять і навіть дивляться мене, то можете подивитися на своїх паперосах, буде, власне, скоріш за все, писати бі ті ай, це, власне, дана компанія, British American Tobacco. Ну і Simon Property Group, ес пі джі, це рейт, який, що таке рейти? Це компанії, які викуповують, наприклад, якусь нерухомість, здають її в оренду і дев'яносто відсотків тої орендної плати виплачують своїм акціонерам. Ну, це, власне, рейт теж з Сполучених Штатів Америки. Тут вписав, вказав їхню ціну, вказав десять тисяч доларів. Тут мені автоматично порахувало, скільки штук тих, власне, акцій, дивіденди на одну акцію, скільки вони виплачують. Ну і тут загальний, е, загальні дивіденди в рік на ті наші акції. Ну і подивіться, тут мені, власне, все, все вирахувало і показує, що, власне, інвестиція в сто тисяч доларів, в принципі, немало сто тисяч доларів, в тих десять компаній нам би в рік приносила шість тисяч шістсот шістдесят один долар. Ну, але нагадаю вам, що це поки що дохід з дивіденди без врахування податку. В Сполучених Штатах Америки податок п'ятнадцять відсотків, в Україні там хіба вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотки воєнного збору. А ні, помиляюся, вибачаюся, це, власне, інший податок. В Україні вісім відсотків плюс півтора відсотки воєнного збору. Ну і тут, власне, вказав, ну, якщо, звісно, в Сполучених Штатах вже побирається п'ятнадцять відсотків, ну, то в Україні нічого не будемо сплачувати. Ну і тут так само мені автоматично перерахувало, що в місяць п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, ну але це сума брудними, можна так сказати. Ну а чистими мінус п'ятнадцять відсотків, це виходить чотириста сімдесят один долар кожного місяця, маючи інвестиції на сто тисяч доларів. Для когось це смішні гроші. Ну, а, ну, бо маючи сто тисяч доларів, тільки якихось не цілих п'ятсот доларів можна отримувати в місяць. Ну і, в принципі, ті люди можуть мати частково е, рацію. Ну, бо можна, хтось може сказати, що можна купити нерухомість, можна більше заробляти і тому подібне. Ну, але зараз вас переконаю в іншому. Подивіться, є такий сайт, який називається Portfolio Visualizer.
Ну і він допомагає нам побачити історію тих наших компаній. Подивіться, тут є вибирати період там, рік до року, наприклад, я вибрав період дві тисячі сьомий рік. Нагадаю вам, що в дві тисячі восьмому році була криза і акції падали на п'ятдесят відсотків в моменті. Ну, але зараз вам на це на графіку навіть покажу. Ну і до сьогоднішнього дня. Ну, я тоді вказав, так, я тут, власне, вказав, що заінвестував сто тисяч доларів, ну, в принципі, скажімо так, ті самі гроші, наприклад, які мав би, міг би сьогодні заінвестувати. Так, так само, як, власне, по, по даній табличці я тут вказав сто тисяч доларів. Ну і подивіться, тут теж вибрав, тут мені показує, чи ребалансіровка по активах буде, чи не була, чи не буде. Ну, я вказав, що ні. Так само вказав, що дивіденди я не реінвестував, ну, бо реінвестиція дивідендів призводить до того, що, власне, якщо мені, наприклад, їх виплатили, виплатили в місяць п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів, там чотириста сімдесят один долар на руки, я ті гроші взяв і не положив собі в кишеню, не живу на них, а купив, наприклад, далі, там, образно кажучи, наприклад, десять акцій компанії Altria за один місяць, так, які мені вже в наступному місяці принесуть дохід там на вісімсот вісімнадцять доларів, а, наприклад, вісімсот п'ятдесят доларів. Без тої реінвестиції, тобто раз вложили і просто отримаємо дивіденди, і подивіться, що буде далі. Ну і тут, власне, вибрав, щоб не було тої реінвестиції. Ну і так, вказав тут десять тих компаній, тобто їхні тікери, ну і по десять відсотків, ну бо сто відсотків, десять рази десять. Ну і якщо проаналізувати, то подивіться, що відбувається. Бачимо, тут досить таки красивий кружок, по десять відсотків, так, все круто. Ну і подивіться, якби ми заінвестували десять, вибачаюся, п'ятнадцять років тому, в дві тисячі сьомому році, навіть перед кризою, сто тисяч доларів, то на сьогоднішній день наші акції були би варті двісті сорок чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість доларів. Так, в принципі, так, це правда, це мало, це п'ять цілих сімдесят вісім сотих відсотка наш відсоток повернення, це є, направду, дуже мало. Ну, але не забуваємо за те, що всі дивіденди, ми, ми за них живемо і ще, крім того, збільшуємо свої гроші. Подивіться, наші сто тисяч доларів вже буквально за рік часу, там, за два роки, скажімо, дві тисячі, ну, це з кінця дві тисячі шостого, тобто там, з дві тисячі сьомого року, і вже буквально за два роки наша інвестиція могла би перетворитися на сорок шість тисяч сімсот один долар. Дуже впало наше портфоліо вартості аж на цілих п'ятдесят три відсотки, що є дуже багато. Ну, але подивіться, на сьогоднішній день наше портфоліо було б варте двісті сорок чотири тисячі доларів. Так, хтось може сказати, що є інфляція, і за тих п'ятнадцять років інфляція з'їла більшу частину тих грошей. Ну і так вони мають рацію, і тут є така річ, що можна поставити галочку, і що мені вже вказало, власне, з вирахуванням тої інфляції. Якщо так це зробити, то вийде, що наш інвестиційний портфель на сьогоднішній день був би вартий сто шістдесят п'ять тисяч доларів. Ну, це зараз, після того падіння, яке остатньо відбувається, так? Ну, а буквально ще тридцять першого травня дві тисячі двадцять першого року наше портфоліо було би варте триста чотирнадцять тисяч доларів. Ну і подивіться, це наше портфоліо, окремо портфоліо було би варте сто шістдесят п'ять тисяч доларів, плюс ми би отримували кожного місяця, скажімо так, як, наприклад, по, по даній табличці, чотириста сімдесят один долар. Але, в принципі, навіть більше, бо тут є, подивіться, тут мені показано відсоток повернення, так, то бачимо, що в дві тисячі восьмому році наше портфоліо впало там на тридцять сім відсотків, в дві тисячі дев'ятому виросло аж на цілих вісімдесят відсотків. Ну і бачимо, що зараз за дві тисячі двадцять другий рік мінус двадцять відсотків. Ну, але тут є портфоліо income, наш власний дохід. Бо ті компанії, які ми вибрали, вже досить таки давно виплачують дивіденди. Так, хіба компанія Medifast виплачує лише вісім років, так що, в принципі, там не до кінця може то точно. Ну, але плюс-мінус. Ті компанії виплачують зараз дивіденди і виплачували їх ще тоді. Ну і подивіться, власне, вони би нам виплачували кожного місяця якісь гроші. Так, три, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять тисяч, чотирнадцять тисяч доларів навіть би на сьогоднішній день вони нам виплачували, якби ми тоді заінвестували. Ну і, в принципі, надіюся, що вам, до вас це дійшло і ви зрозуміли, як це відбувається, маючи там гроші, маючи заінвестовані гроші в компанії, які не виплачують дивіденди, продаємо їх, купуємо дивідендні компанії. Які дивідендні компанії я тут вказав, але це просто орієнтаційні дані, і на, на, на них не потрібно орієнтуватися. Це так, плюс-мінус, так, ну, бо потрібно, власне, безпечно заінвестувати гроші, і, неможливо, і не всі компанії були би хорошим вибором для мене там в майбутньому. Ну, але подивіться теж одну цікаву річ для тих людей, які говорять, що краще тих двадцять одну тисячу заінвестувати в якусь там квартиру чи ще кудись, чи можна отримувати більше, то подивіться, дивідендна дохідність портфелю на руки чотири цілих сім десятих відсотка, так, тому чотириста сімдесят один долар, чотири цілих сімдесят один сотий відсотка. Ну і подивіться, якби я ті зараз компанії, моє портфоліо, яке навіть в мінусі до сьогодні, на сьогоднішній день, в принципі, продав, так, і купив, власне, ті, наприклад, ті самі компанії трохи в меншій пропорції, там, наприклад, не по десять тисяч, а, скажімо так, по одинадцять, по тисячу сто доларів, то я би міг отримувати тисячу дванадцять доларів кожного року на руки дивідендами. Тих грошей би вже буквально вистачило до кінця життя, скажімо так, ну, за тисячу доларів літати в відпустку, там, не знаю, скажімо, до Єгипту. Ну, або просто кожного місяця мати там по майже по сто доларів додаткового доходу. Ну і так бачимо, так будується свій портфель. Ну і в мене є така ціль. Нагадаю вам, я покажу вам навіть, яка в мене ціль. Я тут собі виписав, в принципі, ціль на дві тисячі двадцять третій рік – це сорок тисяч доларів. сто тисяч доларів, про які я, наприклад, розказував в сьогоднішньому відео, в дві тисячі двадцять шостому році. Ну і на дві тисячі тридцять перший рік, а це буквально за дев'ять років, моя ціль двісті п'ятдесят тисяч доларів. Так, це, в принципі, трохи швидше, ніж я планував, ну, бо я планував за п'ятнадцять років, два роки я інвестую, тобто за тринадцять. Зараз маємо дві тисячі, скажімо, двадцять третій рік, ну, бо вже, вже дві тисячі двадцять третій, плюс тринадцять, це дві тисячі тридцять шостий рік. Тобто там на, на п'ять років в мене є ціль, щоб осягнути ту суму. Якщо мені не вдасться, але все одно буду мати на рахунку, скажімо, не двісті п'ятдесят тисяч, а двісті, ну то все одно хороші гроші, і все одно я розраховував на самому початку, що за п'ятнадцять років, тобто мені лишиться ще буквально декілька років. Ставити цілі перед собою обов'язково потрібні, ну бо потім рік пройде і ви дивитеся, скажімо, на свої записи в зошитах чи там відео, наприклад, як я знімаю таке відео, і дивитеся і бачите, наприклад, що рік тому ваш портфель інвестиційний чи якась ваша ціль була на одному етапі, а ви поставили перед собою якусь захмарну ціль, так, і тоді думали, що її досягнути неможливо, але дуже хотіли то зробити. Ну і проходить той рік часу, і ви дивитеся там назад, озираєтеся і бачите, що дійсно можна було виконати ту ціль, можна було добитися, якщо просто дуже сильно того хотіти. Я дуже хочу, щоб на дві тисячі тридцять перший рік було двісті п'ятдесят тисяч доларів. Як мені це буде вдаватися, ну, то буду розказувати і показувати вам регулярно в своїх відео. Так що ще раз не забувайте підписуватися на мій канал і ставити дзвіночок, щоб не пропустити мої наступну, наступні відео. Ну а всіх з наступаючим новим роком е- і удачі в інвестиціях.